У Полтаві дістали святкові прапори. Люди під парасольками збираються на площі. Біля обласної державної адміністрації у четвер готуються зустрічати бійців 16-го батальйону територіальної оборони.
Війна, пойде війна.
Ось ця жінка прийшла з роботи зустрічати бійців АТО, попри те, що знайомих серед них немає.
Я не тільки квіти принесла, <laughs> що ще конфети.
Марина зустрічає чоловіка. Він відправився на схід рік тому.
Коли була можливість, так і дзвонив. Зв'язок поганий, плюс, ну, самі розумієте, що там творилось на сході.
Вона бачила його восени під час короткої відпустки. Зараз страшенно хвилюється. Вдома батька чекають діти.
На сьогодні просто побути наодинці з сім'єю, а потім уже друзі, знайомі. Потім надіємося, що буде повсякденне життя, але вже не таке важке, як було за цей рік.
Тут переважно жінки із традиційними жовто-блакитними букетами. Діти із кульками гаять час, танцюючи під музику. Нарешті під'їздять три автобуси. Після 10-годинної дороги полтавських воїнів зустрічають квітами і поцілунками. А далі обійми з найріднішими, так що навіть у чоловіків, які рік воювали, тануть серця. Потім гімн і трохи офіційної частини з відзначенням грамотами.
Ви не злякались, ви не сховались, ви виконали свій обов'язок.
Воїни дякують за підтримку і радіють.
Всім полтавчанам велике дякуємо. Ми повернулися. Ура!
Багатьох бійців чекають з такими табличками, щоб повезти додому у райони. Олександр з Новосанжарщини. Будучи в АТО, найбільше сумував за коханою, тому у єдину за рік відпустку вирішив оформити стосунки.
Їздили. На свадьбу один раз.
Такої зустрічі у Полтаві юнак не очікував, тому трохи спантеличений. На майбутнє має райдужні плани.
У мене є робота. Создавати сім'ю.
Переповнені емоціями рідні розбирають бійців по домівках.
Психологічно дуже важко, але ми знали, що це обов'язок, і вся сім'я розуміла, що так потрібно. Трирічний син розумів, що папа герой, що папа нарешті приїхав. Дуже, дуже, дуже раді, безмежно.